Усім привіт! З вами я, Дар'я Васильівна. Вітаю вас у своєму енергетично-тривожному подкасті. І цей тиждень холостяка у нас присвячений інтелігентності завдяки Вікторії, яка заборонила усім, на жаль, матюкатися і кричати. Отож і я постараюсь бути вічливою, як ніколи, і не називати більше Сашку підарашкою. Вибачте. До речі, така біда, я дізналася, що лайчочки, натиснуті у перші хвилини перегляду, не зараховуються, тому хто мені авансом натискає, вам дуже дякую. Але притримайте їх для мене трошки і притисніть пізніше, будьте так ласкаві. І дякую усім вам, усім моїм спонсорам каналу, усім моїм глядачам. І нарешті починаємо нашу захопливу подорож. Отож, наш містер неперевершеність Олександр запрошує на побачення принцесу. І вона не надто готується до цієї події, вважаючи, що розпусної поведінки достатньо для того, щоб схилити кавалера до вінця. Вона вдягає розтягнуту футболку, підштаники і біжить до нього, як вірний бордер-коллі до свого хазяїна після недовгої розлуки. Таким чином паралельно втрачаючи звання принцеси і отримуючи нове «щенятко». Тепер ми її будемо назвати «щенятко». Олександр же вигадав розвагу для справжніх леді. А саме він понавішував конвертики на складнодоступних дерев'яних конструкціях, за допомогою яких щенятко повинна була переміщуватись, щоб оволодіти усіма сховками, які він підготував для неї, наче готуючи її до сумісного пошуку закладок у Нью-Йорку. Іначе все йде добре, хазяїн хвалить свого підопічного, каже: молодець, молодець, щенятко. Каже, що обожнює її, а вона йому каже, що горить від нього. Гідно подолавши всі труднощі, вона отримує вечерю, на знак вдячності хазяїн був вилизаний, але і це не задовільняє нашого сумного Олександра, бо все йому не так, а коли буде так, ніхто не знає. Виявляється, щенятко, на його погляд, була занадто закрита і, знову ж таки, не впевнена у собі. Так, друзі, він знову намагається переконати дівчину у її невпевненості у собі і під цим приводом відправити її додому вкотре. Друзі, мені здається, я розкусила холостяка. Спочатку я думала, що він аб'юзер, але розгадка у тому, що він просто дуже тупий. І абсолютно не думаючи, повторює усе, що нашептують йому психологи і редактори. І, можливо, психологи і редактори між собою не можуть визначитись, в якому напрямку рухати це безкорисне тіло. Наприклад, спочатку Олександр каже, що хоче легкості і романтики, а потім за це він виганяє Роксолану. Потім він каже, що хоче серйозності і глибини, яку дає йому русалка, на що він знову незадоволений і знову хоче легкості і романтики, потім він хоче, щоб дівчина більше відкривалася, але якісь важкі історії його відштовхують, і він намагається змінювати тему. Коли ж дівчина більш закрита, як, наприклад, кішечка, він знову незадоволений.
Йому хочеться пристрасті, коли ж йому її дають, він знову хоче глибини, а потім знову хоче легкості і проблеми у тому, що він незадоволений завжди. І аргументує свою незадоволеність якимись фразами із психологічного кабінету, які сам не розуміє. І особистої думки то у нього і нема, по суті, інтерес до дівчат у нього теж нема. І до цього проекту у нього інтересу немає, є лише інтерес до самого себе і як себе краще показати. Я вам пропоную звернути увагу, як сильно він намагається контролювати своє обличчя під час спілкування з дівчатами і відігравати, наприклад, гнів, строгість, зосередженість, сум. І виходить у нього це дуже карикатурно. Скоріше за все, він не покидає спроб побудувати акторську кар'єру, але ні зовнішності, ні таланту, на жаль, ні харизми у нього нема. Отака сумна історія, дівчата. А тепер давайте перемістимося в будинок дівчат, який насправді являється самим цікавим елементом цього шоу, яке тримається на плаву завдяки цим самим дівчатам, бо будемо чесні, Сашка не витягує, це потрібно визнати. Отож, ми маємо новий конфлікт. Дівчата прийшли до висновку, що безробітньої Саші Мудрої переважає чоловіче начало, звідки і така сильна агресія на весь білий світ, яку вона має. Для неї це виявляється її слабкою стороною, як би вона не намагалася це приховати. І вона починає захищати самим примітивним способом, вкотре вказуючи на старший вік Вікторії Львиці, і намагаючись підкреслити, що з молодшими дівчатами вона не в змозі конкурувати, на що Вікторія хизується своїм довершеним декольте, закриваючи таким чином рота пташенятку, якій показати у такому випадку залишається нічого. І вона вирішує просто почати погрожувати всім навкруги розправою. Дуже мені сподобалась реакція Гриші Решетника, який сидів в епіцентрі пасивно-агресивного клубка змій. А тобто у нього була відсутня будь-яка реакція, наче вдома він таке переживає кожен день за сніданком. І коли мудра безробітня йде на побачення, своєї агресивності вона не полишає і зваблює нашого недозрілого Олександра як досвідчений ловелас, видаючи йому всі подробиці анатомії, чутливості своїх молочних желез, і навіть нарешті цілуючи його, щоб ненароком не перемаринувати огірок у банці, так би мовити. Коли ж пацієнт був загіпнотизований, вона почала йому жалітись, як всі її вдома ображають, і яка вона жертва обставин, щоб він знову захистив її від тих злих відьом, які вже почали, насправді, навіть без її присутності боятися щось про неї казати, бо хочеться їм пожити, видно, подовше. При цьому вона вихваляється йому, яка вона сатана, як вона любила знущатись з дітей в школі, отримувала від цього задоволення, від їх страждань вона отримувала задоволення.
І знаєте, зазвичай такі діти себе поводять таким чином, коли над ними знущаються вдома. Десь же вона побачила таку поведінку, що ж вона копіює, діти ж зазвичай просто повторюють те, що вони бачать, що там у неї було вдома, не зрозуміло. Вона сказала, що її змушували вчитися, але якими методами ми можемо тільки здогадуватись. Але у будь-якому випадку Олександра така сповідь сатани не лякає, він ще більш проникається жалістю до Олександри Мудрої, бо яка ж вона бідняжечка, була замкнута у шкільних рамках, і їй так не вистачало свободи. Він, мабуть, не знає, що в школу ходять всі, і так, там є певні рамки, і треба вчитись, для того туди ходять, і нічого такого тут нема. Але добре, безробітня бідняжечка, бо її заставляла вчитися. Ну, най буде, друзі, нам не жалко. Смутили мене компліменти, якими вони обмінялися, або нам просто надали дивний переклад, я не знаю. Коротше, вони відмітили гарну якість тіла один одного. Хто так каже? У тебе гарна якість тіла. Ну це якось неприродньо, ніхто так не каже, як два роботи. А так загалом побачення було дуже нудне, бо ми це все бачили. Вони літали на кукурузнику і дивились на багатоповерхові будинки з іншого більш високого багатоповерхового будинку. От і все, на цьому все. Ще одне нудне побачення було у Мілкшейки Катерини Кішечки, вони катались на мотоциклах, а потім знову одна розповідала сумну історію, а друга свої вуста не для слова використовувала, а для діла, як ви розумієте. І у нас залишається два індивідуальних побачення, одне з Вікторією, з якою Олександр вирішив погатити знаряддями праці комп'ютери, а інше з русалкою, для якої він нарешті організував водне побачення, але зовсім не уловив суті її побажань. А вона хотіла надягти гарний купальник, щоб спокусити його своїми принадами, які вона вважає її сильною стороною. Він же надягнув на неї водолазний костюм і повів до акул і скатів, на якому вона послизнулася, і у позі рака їй вже фліртувати було складніше. І з побаченнями усе на цьому. Сам цікаво чекало нас на церемонії троянд, де Олександр повинен був вислухати результат виконання завдання Гриші, яке він доручив дівчатам. Вони повинні були наговорити одна про іншу гідоти, і це повинно було бути анонімним, але усе повилазило наверх, хто що про кого сказав. І ідея творців всього шедевру була у тому, щоб створити драму. Отож драма є, гадості є, і церемонія троянд зірвана, бо Алекс відіграє гнів і відмовляється її проводити. Що ж, нас чекає на наступному тижні, кого він вижене, хто стане його фавориткою, чи він обере Грішу. Дивіться на наступному тижні. І що ж там таке наговорили дівчата? Виявляється, щенятко у нас курильщиця, але Олександр, який з нею вже лижеться тижні три, не помічав цього ні разу. І для нього це виявляється повною неочікуваністю, бо він категорично проти куріння.
Ну да, звичайно, ти три тижні з нею лишишся, і ти не знав, що вона кура. Клас. Виявилось, що мудра безробітня тільки на камеру таке стерво, а поза камерами вона чудово зі всіма спілкується, їй все подобається. Виявляється, самою злобною ображеною виявляється, вибачте за тавтологію, Марина Зірочка, яка наговорила гидоти навіть на свою єдину подружку на проєкті, з якою у них аб'юзивні стосунки. Але вона ж стає головною жертвою цієї інтриги, бо хтось на плівці назвав її бичкою. І наш головний детектив Олександр у наступній серії буде проводити жорсткі допити дівчат, щоб виявити, хто це сказав. Самою розумною виявилась русалка, яка просто почала плакати, щоб Олександр її пожалів, і вона виявилась не при ділах у цьому скандалі. Які незрозумілі ситуації, плачте, дівчата, і буде вам щастя. О, до речі, друзі, забула про головну плітку, про Лізу Булочку. Вона, виявляється, співала у хорі Мунтяна. Хто дивився Рагулівну, постійно знає, хто це такий. Хто не дивився, це засновник головної секти в Україні. Це той чувак з Мамасика, який «Тач, каснісь, тач, кас, нісь». Можливо, ви бачили, так от, вона у нього довго співала в хорі, вона там не просто працювала, а й нормально тусила, і там вона багато фотографувалась з ним, його поплічниками, і це плітка року. Я дивилась у Безпалох про це, до речі, про Безпалого. Раз ми тут уже пліткуємо, мені його канал не подобається, бо він дуже нализує усім знаменитостям. І навіть таким, як Лобода і Аліна Паша. Він взагалі боїться завжди сказати свою думку чи щось погане, постійно вибачається. Якщо ти вже взявся будь головним пліткарем, то будь ним. Навіщо ж ти на двох стільцях сидиш? І він ще стирив образ і повністю копіює Антона С., який типу з Естонії, але на ділі він руснявий маньяк, який мучив собак. І Безпалов навіть привітання у нього стирив, типу «папа пліткар». У той Антон С також він постійно каже «папа сплетник, я ваш папа сплетник, папочка сплетник». І він, типу, надіється влитись у тусовку, ну, цей Безпалов, зі всіма подружитись, і може хтось за те, що він їм нализав, позве його на якесь інтерв'ю і так далі. Але це, на жаль, так не працює. Мені дуже сподобався огляд Діни Веселкової на холостяка, я дуже посміялася, але чомусь вона вже три тижні не виставляє жодного відео. Надіюсь, з нею все нормально, бо часи зараз, знаєте, дуже буремні. І огляди на Телекірс я дивлюсь. Я ще поглядаю Єлену Шпундру, але у неї ем, раз на раз не приходиться, буває їй видно, що дуже лінь ці відоси робить. І все, більше я нікого не дивлюсь. Є ще канал «А я говорила». У неї дуже довгі відео, я люблю довгі відео, але я не можу це дивитись, бо у неї, знаєте, подача, як у Маші Єфросиніної, дуже істерична, дуже театральна.
І вона навіщось намагається робити психологічний аналіз, хоча взагалі відношення до психології немає. Типу, мені тридцять років, і я знаю, як жити треба. Себе знаю і всіх знаю. На ділі вона говорить щось невпопади, Сашка у неї еталон. Е, так що я не знаю, друзі, кому подобається, ви можете глянути, але не моє. Випуск, отож, сьогодні дуже короткий, як ви бачите, але я не винувата. Холостяк дуже пустенький виходить. Воно йде чотири з половиною години, але там нічого розповідати. В основному це якісь випробування, які повинні проходити дівчата, і це перетворюється все на якийсь майстер-шеф. Я вважаю, що холостяк ми дивимося для того, щоб розслабитись, подивитись на красивих дівчат, на їх макіяжі, на їх сукні, на їх зачіски, як вони гарно проводять час з красивим чоловіком, на гарних побаченнях там кудись їдуть. Це все повинно розслабляти. Вони перетворюють це на якийсь просто, знаєте, загін з перешкодами. І це уже не так весело дивитись, як може було... Ну, я не знаю, що сказати, я вже заплуталась. Коротше, ви зрозуміли. Ось, е, рятують ситуацію, це тільки скандальчики з дівчатами, а так Сашка не витягує. Отож, пишіть свою думку, пишіть, кого ви дивитесь, кого не дивитесь, е, які там що, чого, які плітки, що там, чо. Коротше, все пишіть, давайте спілкуватися в коментарях, я вже, у мене починається заплітатися язик. І до зустрічі! До зустрічі!